Моя робота пов'язана із великою кількістю людей, але в більшості це і старшого віку, з людьми старшого віку. Незалежно від того, скільки років людині, а ті переживання, які мають людина, страхи, тривожності, вони супроводжують, на жаль, нас все наше життя. І тому як психолог я проводжу і індивідуальні заняття, індивідуальні консультації, а також групові тренінги або заняття з елементами тренінгу. Ці заняття завжди торкаються емоційної сфери людини, того, щоб вона могла отримати той внутрішній мир і спокій, щоб вона могла адекватно реагувати на ті всі події, які її оточують. Нас відвідали художники-інваліди, які дуже були захоплені від нашого міста, і вони залишили на згадку про себе чудові картини, які ви зможете тут побачити. Моя праця завжди присвячується людям, і коли ти допомагаєш людині, коли ти бачиш, що вона наповнена такою радістю і позитивом, тоді й тобі добре.